У мене немає слів. У нас були надзвичайні гості. Що Андрій, що Настя, дуже кльові, дуже позитивні, дуже е, відкриті. І це дуже було кльово.
Офігенно. Взагалі ми дуже нервували з Льохою, тому що е, сьогодні не були прям наші друзі-друзі, типу, це були люди, з якими ми не дуже прям близько знайомі, і ми переживали за те, як типу все пройде. Але все пройшло максимально на лайті, лайтово. Андрій і Настя просто е, прекрасні, легкі, цікаві, взагалі е, прикольні, круті ребята. Тому я сподіваюся, що відео передасть ту атмосферу, яка насправді панувала тут.
Мені сподобалося, що нарешті мені Сергійчик дав пару слів сказати. Це моя любов малесенька. Але все ж таки це було дуже приємно. Я дуже вдячний усім нашим підписникам, усій нашій родині за все, що у нас взагалі відбувається, і всім, хто нас підтримує, приходить, е, е, донатить і підписується на Монобазу.